Якщо сьогодні лауреати на шляху до премії перечитали безліч підручників та книжок, майбутні переможці Нобелівської нагороди, можливо, вже не будуть знати, що таке носити до школи важкі підручники. Все більше американських шкіл переходять на електронні підручники. Це цікавіше дітям і дешевше батькам, розповідає Наталія Корпал.
Всі ми звикли, що школи – це передусім підручники.
Пошук інформації починається тут.
Настав час міняти уявлення.
We're gonna copy that. Then we're gonna
Тут ми скопіюємо, тепер вийдемо звідси і підемо на словники крапка ком.
wait till it loads.
В багатьох школах Сполучених Штатів підручники виходять з ужитку, не треба більше важких портфелів. Тепер ціла бібліотека уміститься на долоні. Ця приватна школа під Бостоном повністю відмовилася від книжок.
We decided that we could best utilize our resources if we decided to go with e-books and e-resources.
Наші ресурси будуть використані найкраще, якщо переключимося на електронні джерела. Як сказано в четвертому параграфі,
В цій вірджинській школі учні вчительки англійської мови Мей Кредок випробовують iPod Touch. Якщо експеримент буде успішним, цілий шкільний округ переключиться на електроніку.
They took right away to it.
Діти негайно переключились, без ніякої адаптації.
There was no adaptation necessary.
Зрозуміло, що електронні прилади коштовні, як, до речі, і підручники, які іноді обходяться в сотні доларів. А оскільки в інтернеті так багато безкоштовних освітніх матеріалів, то часами електроніка виявляється дешевшою. Ця школа в Аризоні купила портативні комп'ютери для учнів частково за гроші, заощаджені завдяки відмові від книжок. Доповнення та зміни в традиційні підручники вносяться лише раз на кілька років, але з новою технологією найсвіжіша інформація доступна постійно. Зрозуміло, що з електронікою вчитися цікавіше, але чи діти при цьому дійсно зосереджуються на учбовому процесі? Ця школа заблокувала більшість популярних неучбових сторінок, але, як зазначає вчителька Кредок, все є частиною учбового процесу.
They're multitaskers, way better than we are.
Вони здатні робити кілька речей одночасно, значно успішніше, ніж дорослі.
It's something that people do in everyday life, and it's a skill they need to know.
Наталія Корпал, Голос Америки.